Всім добрий день! Сьогодні хочу поділитися досвідом, як зробити цифровий мікроскоп. Ну, хто паяє, має якісь мелкі деталі чи навіть шукати дефекти на платі. Прекрасно знає, як то непросто. Треба або якісь окуляри, в яких досить важко, у них фокусна відстань мала, або якась лупа, одним словом, складно. От я собі вирішив зробити от такий от мікроскоп. Вот його вигляд, конструкція. З чого я його зробив? Зробив з фотоувеличителя Смєна. От такий от був фотоувеличитель. То є остатки не потрібні. Ну, на даний момент не потрібні. Значить, штатив від нього, ну от підставка ця, основа. Штатив я взяв і оцю частину, де стояли лінзи. Ну, лінзи оті такі матові. Ну, словом, там матова платформа, щоб світити на об'єктив. Ну і сам об'єктив. От. Об'єктив то Industar. Він тут був в комплекті Industar от, і 50U 1. Я поміняю його на федовський об'єктив, бо в цього дуже вузька, ну, дуже мала площа, як то сказати. Ну, одним словом, малу дуже область він захватує. От. Вузькоугольний, чи як то сказати. От, правильно, не знаю. Значить, монітор в мене був, монітор я купив вже давним-давно, тому монітору вже я не знаю скільки років. Десь, певно, вже, блядь, 15. Ту лампу, от, підсвітки, то звичайна така 12-вольтова світодіодна лампа теж десь валялася. Блок живлення так само валявся. Тут можна ставити і слабший, то я такий просто мав, такий поставив. От. Значить, камера infinyty я взяв від відеонагляду, ну, теж безплатно. Отакого, оце його її об'єктив. От. Так що, по факту, він мені обійшовся в 300 гривень. Ну, тобто за сам фотоувеличитель. От. Ну, зараз ще я заказав ФЕД, от має приїхати, вже приїхав, типа там, щоб зняти об'єктив, теж 100 гривень за нього дав, одним словом, за даром, можна так сказати. І от що в нас вийшло. Вийшла от така от конструкція. Тут зверху, типа, плата комутації, зараз світло добавлю. О, тут зверху оце от плата комутації, сюди йде живлення, сюди же підключений монітор, вихід монітора. От, і тут там же підключена камера. Камера ставиться на рівні Там, де ставилась пленка, там є таке віконечко. Ну, я то все там підрізав, підпиляв, коротше. І туди поставив камеру. От, щоб вона ставала на рівень там, де колись ставилась фотопленка. Тоді цей об'єктив, він буде попадати в фокус тої камери. От. І в результаті, що ми маємо? От зображення на екрані, да? От зображення в реалії. Тобто, можете побачити різницю. От. От. Ми повертаємо плату, ніякої затримки. Чим добре така аналогова камера, тим, що вона не має затримки. Ну, тобто, я так дивився відео, як люди роблять там на веб-камерах, на цих USB якихось камерах китайських. Ну, в них іде затримка. Тут її, ну, по факту нема. До речі, то телефон дає таку чуть-чуть затримку. На екрані воно рухається миттєво. От. Ну і фокусна відстань, тут бачите, яка це, бляха, не знаю, сантиметрів 20. Можна запхати все, що хочеш. Паяльник. От він. Кстати, дивіться, який він здоровий. От він рухається. А, кстати, я не показую. От. Нема ніякої затримки. Так. Ну і от, да, от така от фокус наводиться от тут. От, наприклад, бачите, конденсатор. До речі, я не знаю чому. Світопередача, от, тут зелений колір, а на телефоні щось воно показує синім, хоч плата зелена. З екрану воно показує синім. Ну, тут ще можна контрастність регулювати, типу зменшуючи діафрагму. От, бачите, чіткість виставили собі, яка треба. Ну, ідеально, так скажемо. Ну, на екрані воно гарніше. Ну, телефон щось так якось знімає. Чуть кольора міняє, чи що, я не знаю, якось так. От ще, наприклад, деталь. От. Тому досить, досить файна штука. І я спочатку думав, що спочатку хотів купити китайський такий той мікроскоп. Ну, подивився відгуки, люди кажуть, ну ним неможливо працювати. По-перше, затримка йде. По-друге, фокусна відстань дуже маленька, то есть туди нічого не засунеш.
Коротше, так, хіба тільки подивитися через нього. Тут же можна спокійно працювати, щось відпаювати, припаювати і так далі. О, це тримач. Крокодильчик. От. Я кажу, маленька дуже фокусна відстань, дивіться, який він великий. Хоча насправді він не дуже то великий. Тут на екрані він прям виглядає. Ну і плюс можна знаходити там якісь дефекти, КЗ і так далі, соплі. От такий от апарат я соорудив. Дякую за перегляд.